Вправа чотириста вісімдесят один. Який многочлен стандартного вигляду потрібно записати замість пропусків, щоб одержати тотожність? В першому завданні мінус деякий вираз дорівнює чотири пе мінус q. Давайте запишемо так, що чотири пе мінус q це дорівнює. Якщо ми хочемо записати як мінус деякий вираз, то ми пишемо мінус, а в дужках тоді знак доданків міняємо на протилежний. Було чотири пе, якщо ми винесемо мінус, стане мінус чотири пе. Було мінус q, якщо ми винесемо мінус, стане плюс q. Є? Ну що ж, виходить, що замість невідомого виразу ми тут можемо записати мінус чотири пе плюс q. Є? Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Мінус деякий вираз дорівнює чотири ем у квадраті мінус p у квадраті плюс п'ять. Ну що ж, записуємо, що чотири ем у квадраті мінус p у квадраті плюс п'ять. Ми можемо записати як мінус. Ну а зараз знак доданків у дужках поміняти на протилежний, було чотири ем у квадраті, стане мінус чотири ем у квадраті. Було мінус p в квадраті, стане плюс p в квадраті. Було плюс п'ять, стане мінус п'ять. Є? Ну що ж, тоді замість невідомого виразу тут ми можемо записати, підкреслюємо ось мінус чотири ем у квадраті плюс p в квадраті мінус п'ять. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Невідомий вираз плюс два ем у квадраті n мінус п'ять ем ен у квадраті дорівнює чотири ем у квадраті мінус три ем ен у квадраті. Ну що ж, як нам знайти невідомий многочлен стандартного вигляду? Це невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що сума в нас сім ем у квадраті мінус три ем ен у квадраті. Потрібно відняти відомий доданок. У нас то, що зліва, цей многочлен, це у нас два ем у квадраті n мінус п'ять ем ен у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, перед дужками знак мінус міняємо знак доданків на протилежний, то ми записуємо як сім ем у квадраті мінус три ем ен у квадраті. Було плюс два ем у квадраті n стане мінус два ем у квадраті n. Було мінус п'ять ем ен у квадраті стане плюс п'ять ем N у квадраті. Є, і це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. Так, є у нас мінус три ем ен у квадраті, давайте підкреслимо. І плюс п'ять ем ен у квадраті. То записуємо сім ем у квадраті, немає подібного доданку, так і залишаємо. Далі п'ять ем ен у квадраті мінус три ем ен у квадраті буде плюс два ем ен у квадраті. Далі, ну і залишається ще мінус два ем у квадраті n. Є. Переходимо до четвертого завдання, деякий многочлен плюс е, два ем ен у квадраті. два ем ен у квадраті. Ну що ж, тоді замість невідомого виразу ми маємо записати сім ем у квадраті плюс два ем ен плюс два ем у квадраті n. Є. Переходимо тоді до четвертого завдання. сім а в квадраті b плюс дев'ять а в кубі плюс деякий невідомий вираз дорівнює вісім а в квадраті b. Ну що ж, знов таки, як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми від вісім а у квадраті b відняти відомий доданок або сім а в квадраті b плюс дев'ять а в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Тобто пишемо, що вісім а у квадраті b було сім. А у квадраті b, якщо перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, буде мінус сім а у квадраті b. Ну і було плюс дев'ять а у кубі, стане мінус дев'ять а в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. У нас тут вісім а у квадраті b і мінус сім а у квадраті b. То різниця між ними буде вісім мінус сім, один а у квадраті b або просто а у квадраті b. Тоді залишиться мінус дев'ять а в кубі. Є? Ну що ж, тоді замість, підкреслимо, що ми маємо записати замість трьох крапок, замість невідомого виразу, потрібно записати а в квадраті b мінус дев'ять а в кубі. Переходимо до п'ятого завдання. три плюс два а у квадраті мінус п'ять а плюс деякий вираз дорівнює дев'ять а у квадраті мінус дванадцять. Як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми дев'ять а в квадраті мінус дванадцять відняти невідомий доданок, це у нас три плюс два а у квадраті мінус п'ять а. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як дев'ять а у квадраті мінус дванадцять. Перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було три, стане мінус три. Було плюс два а у квадраті, стане мінус два а у квадраті. Було мінус п'ять а, стане плюс п'ять а. І це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. Отже, тут у нас є дев'ять а в квадраті і мінус два а в квадраті. То дев'ять а в квадраті мінус два а в квадраті це буде сім а у квадраті. Далі п'ять а у нас є. Пишемо плюс п'ять а. Ну і у нас залишилось мінус дванадцять, мінус три. Мінус дванадцять відняти три, це буде мінус п'ятнадцять. Ну що ж, тоді підкреслюємо, що невідомий многочлен стандартного вигляду, давайте ми його підкреслимо, це сім а в квадраті плюс п'ять а мінус п'ятнадцять. Є. Переходимо до останнього, до шостого завдання, деякий вираз мінус чотири ікс в квадраті мінус два ікс ігрек дорівнює п'ять плюс п'ять ікс в квадраті мінус два ікс ігрек. Ну що ж, як нам знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник, ну або перенести мінус чотири ікс в квадраті мінус два ікс ігрек праворуч з протилежним знаком. То ми записуємо, що п'ять додати п'ять ікс у квадраті відняти два ікс ігрек і додаємо тоді той вираз, що в дужках, тобто чотири ікс в квадраті, тут можна опустити дужки, бо там знак плюс, чотири ікс у квадраті мінус два ікс ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Дивимося, у нас тут є п'ять ікс у квадраті і чотири ікс у квадраті. Разом буде дев'ять ікс у квадраті. Далі у нас є мінус два ікс ігрек і мінус два ікс ігрек. Разом буде мінус чотири ікс ігрек. Ну і залишиться ще додати п'ять. Є. Ну що ж, підкреслюємо тоді той вираз, що нам необхідно записати замість, замість невідомого многочлена.
Це у нас дев'ять ікс в квадраті мінус чотири ікс ігрек плюс п'ять. Записуємо відповідь. Отже, який многочлен стандартного вигляду потрібно записати? В першому завданні записуємо мінус чотири пі плюс q. В другому завданні мінус чотири ем у квадраті плюс p у квадраті мінус п'ять. В третьому завданні записуємо сім ем у квадраті плюс два ем ен у квадраті мінус два ем у квадраті n. В четвертому завданні записуємо а в квадраті b мінус дев'ять а в кубі. В п'ятому завданні записуємо сім а в квадраті плюс п'ять а мінус п'ятнадцять. Є. І в шостому завданні записуємо дев'ять ікс у квадраті мінус чотири ікс ігрек плюс п'ять. Є.